Зараз попереду ми бачимо чоловіків, які йдуть стріляти. Тут є таке об'єднання, яке займається стрільбою. Ми зараз будемо йти повз це поле. Vereinigung об'єднання. <clears throat> І тут це моя звична дорога додому, до речі. Я спускаюся з такої гірки, бо в Нордрейн-Вестфален досить гірська місцевість. Це фактично поблизу Руру, за який колись успішно воювали. Тут ось ми бачимо, відбуваються стрілецькі змагання. Якщо ще хтось у мене не влучить стрілою, не розіб'є моє нікому не потрібне серце. О, ну щось я вдалася в лірику. Так от, тут займаються люди стрільбою, а тут кафе, в якому сидять, вечеряють, снідають, обідають справжні німці і запруджують всю дорогу своїми машинами. Потім я з Елею не можу нормально повз ці машини проїхати, бо дорога досить вузька і досить крута, і досить небезпечна через це. Але практично всі водії зменшують завжди ходу і їдуть досить повільно, щоб нас не задіти з дитячим візочком. А тут пише, що unseren Toten zum steten Gedenken. Певно, це камінь на пам'ять про членів цього об'єднання стрільців, які жили тут, які заснували це кафе і які поруч проводили постійно змагання зі стрільби. Зараз ми спускаємося до будиночків, яким вже більше 400 років, так як і мій будинок, в якому я проживаю. Здається, про цей центральний будинок, який ми бачимо зараз попереду, його відбудували в іншому місці з 1995 року його відбудовували, потім назад сюди перевезли і знову ж тут таки установили. І я вам скажу, що він досить такий громісткий і великий. Мені цікаво, хто раніше проживав в такому будинку. То характерно, я думаю, що це більш-менш звичайні люди, які були тоді в Німеччині тих часів. У нас з тих часів лише позберігалися маєтки, і то, які не зруйнувала наша шановна радянська влада. От на цьому будинку, наприклад, пише, що він заснований в 1747 році, а в цьому будинку треба передивитися, бо я вже не пам'ятаю. Було зазначено на цьому будинку Ріхтерхаус, який ми пройшли, що він заснований почали його будівництво в 1635 році, а закінчили в 1646 році. Тобто більше 10 років витрачено було на його будівництво. Ще й цей будинок під номером 39 і 39А, отже, тут, напевно, проживають дві сім'ї, було перенесено, відбудовано і назад повернено. Але ich bin nicht sicher, я не впевнена в тому, наскільки це правда чи ні.
От так от. Приємно, що зберігають тут історію, історичну пам'ять. Я не знаю, платять вони за це великі податки чи ні, але будинки продовжують стояти, їх ніхто не руйнує і не будує на їхньому місці якісь неясні коробки. Хай всередині в них все з Ікеї, всі меблі з Ікеї, але це їх не псує зовні. Зараз ми йдемо далі до лісу, через який я завжди повертаюсь до себе додому. Ну, не завжди, якщо я йду, наприклад, на зупинку індустріальний музей, де я зараз малювала нещодавно, то я завжди повертаюся цією дорогою. Або якщо ми з Елією ходимо гуляти на дитячий майданчик, на супер-мега <laughs> кляйний, на супер-мега маленький дитячий майданчик, то ми завжди йдемо повз цей казковий дрімучий ліс. Ми, до речі, ні, не пропустили. Тут у дерев досить цікаве і гарне коріння. Здається, ніби ти потрапив до якогось містичного фільму чи до якоїсь містичної місцевості. Так. Всередині тут дуже затишно, і так як на вулиці зараз спека більше 35 градусів, на сонці, напевно, всі 40, то тут дуже приємно знаходитись. Тут співають пташки, чи каркають ворони. Поруч неподалік знаходиться струмочок, вздовж якого ми теж гуляємо, якщо гарна погода, якщо дорога не розмита, щоб можна було проїхати з дитячим візочком. Отак от. Такі вони особливості перебування в Німеччині. Так, всі бачать світло в кінці тунеля. Ми зайшли в тунель. Під мостом наді мною йде дорога. Тут проїжджа частина вже перекрита. Зараз вам просто погано видно, бо ми йдемо проти світла. Бо світло в кінці тунелю таке є. Але там стоїть знак, шлагбаум, який може прибрати, я так розумію, тільки місцеві жителі. Я вже одного разу це бачила. І попереду нас движеться сімейство німців чи кого там. А також там стоїть один чоловік, якого я дуже побоююсь, недолюблюю, бо він трошки себе неадекватно поводить. От так.